Піднімаю ящик важкий. Відчиняю, ну тут відео. Думаю, подивіться. Думаю, ого, АЗУшек. Думаю, нормальна така вага, ставлю на ваги. 5 кілограм важить. Ну, думаю, тут у нас срібло. Так потрусив. Думаю, значить, АЗУшек багато, але не може бути. А в нас знизу отака штучка. Зробимо аналіз, подивимося, що це. АЗУшка, жовта ламель, 1000 гривень кілограм. Тут в нас 2 3 2 300, ну, на 2376 гривень, отут у нас АЗУшек. Далі в нас не магнітне і магнітне. Подивимось скільки. Так, це в нас магнітні контакти. Отакі. Є в нас 112 грам. Сижу, дивлюся на оцю залізяку. Зараз перевіримо. Не пам'ятаю, чи 3 дні тому мені людина пише на TikTok. Скажіть, будь ласка, що то за залізо, яке показували у фільмі «Секретний фарватер»? От що, ну я нічого не написав, бо я просто потім його передивлявся і нічого там не знайшов. Поїхали, це в нас не магнітне. Просто коли людина пише таке, да, ну це прикол, я думаю. Це просто прикол. Що то за залізо, яке було у фільмі «Секретний фарватер»? Тобто, ну це от якась загадка. От точно, ну щось треба фільм подивитися, щось там знайти. Ну і коротше, якийсь просто. І ваги вимкнулись, поки я з вами спілкувався. Зараз зважимо. Все, ваги включили. Так. Завжди переглянемо. Ага, бачите, попадається магнітне. Зараз переберемо і зважимо. Так, магнітного знайшли в немагнітному стільки, ну небагато. 4,3 грами. І отакі от, дивіться, отакі от мідні. Дуже часто. Отакі попадаються дуже часто. Так, і давайте подивимось, скільки у нас тут вже перебрали, все гаразд. Так, і в нас вийшло 404 грами. Кусок залізо із секретного фарватера. Дивіться, олова 76. Ну, міді 0,7. Ну, нормально, непоганий кусочок. Все, зараз порахуємо, скільки вийшло взагалі. Маленька така посилочка, але вийшла на 18 тисяч. Отак. Кому цікава наша тема, підписуйтесь.